Добрий день, мене звати Галина. Сьогодні хочу познайомити із своїм старим рецептом кабачкової ікри, яку готувала ще моя мама, яку я часто готую. А у мене на каналі є інший рецепт ікри з болгарським перцем. Тут перцю нема. Але і та ікра, яка нова для мене, і ця, на мою думку, дуже смачна. Отже, рекомендую подивитись.
А ось варю вже ікру за своїм старим рецептом. Детально, коли я возила з тими кабачками і всім іншим не було коли показувати, скажу чесно, розкажу швиденько рецепт. 3 кг кабачків. Натерти на крупну тертушку, я скажу чесно, її на електром'ясорубку пропустила, мені швидше. Варю я із 6 кг. Насправді 5,5 не нашукала ще трішки я <laughs> кабачка. Це наш старий-старий рецепт, який варила ще моя мама. А тепер розповідаю, що я сюди кидала. На 3 кг кабачків, 2 столові ложки цукру, 2 столові ложки олії, 250 гострого кетчупу Елене чилі, це шашличний кетчуп або до шашлика. Так, 250 грам майонезу, 3 столові ложки, 2, вибачте, 2 столові ложки солі, 2 столові ложки оцту, 10 зубків часнику, потерти на тертушку. Варити 2,5 години. Але оцет та часник кидати за 30 хвилин до готовності. Потім покажу вже в баночках, яка вона у мене вийшла. Така вийшла ікра, вже темна, річка вона густа. Ну, камера колір зовсім зараз не передає, темна, я включила світло. Ось так, покажу ще в баночках. Раджу так готувати, якщо не готували, дуже. Дала 4 баночки, камера показує, наче вона така жовта, ні, вона помаранчева, доволі яскрава. Ну, в інший час мені було ніколи, я закінчила її вже ввечері. Приходиться вмикати світло, світло ніби тут таке нічого, але ну, зараз так спробую. Ні, все одно такий жовтуватий колір. Колір насправді красивий. Я ще паприку трішки додавала, копчену і перець червоний. Ну, теж є таке, називається, сама придумала, в рецепті цього нема. А дуже дійсно смачна. Зараз ці закручу і досипатиму інші баночки, покажу вже закручені, скільки вийшло. З цієї кількості вийшло в мене 9 баночок. Ось така в мене ікра. В принципі, цей рецепт у мене завжди 9 баночок і виходить. Насправді, у мене кабачки було, правда, трішки менше, але не виходить там 9 баночок і щось в тарілочку. Ну і тут нам скуштувати кілька ложечок також залишилось. Ось така собі ікра. Я раджу, я її люблю. Можливо, ви знаєте цей рецепт. От, він такий не новий, але ну смачна. У мене всі люблять її. Отже, дякую за увагу. До побачення.